Зараз Володимир Бухтіяров очолює відділ краєзнавства в газеті «Червоний гірник», паралельно готує матеріали для сторінки «Історичний Кривбас» і є досвідченим знавцем історії другої половини ХХ століття. Але навіть працюючи над таким ґрунтовним матеріалом, як двотомник «Енциклопедія Криворіжжя», котрий відкрив чимало невідомих фактів та імен, встигав досліджувати і інші теми. Присвячена афганцями міста збірка «Віват Шураві» завершує невеличку серію, написати яку автор вважав своїм обов'язком.
Це, до речі, моя третя книжка на тему криворізців в Афганістані. Перша видана була до двадцятиріччя виведення військ у дев'яносто дев'ятому році. Два роки тому вийшла книжка «Криворізькі шураві» і зараз «Віват Шураві». Я собі поставив таку, таку мету перед собою поставив. Не знаю, наскільки вона здійсненна, будемо намагатися виконати. Про кожного криворізця написати замальовку. Важкість була примусити афганців зі мною зустрітися. А коли вже така відбувається зустріч, потім йде розмова йде вже чудово, в такому руслі, нормальному руслі, накопичую інформацію, вимагаю фотографії.
Фотографії і факти, переплетені з душевною розповіддю і про живих, і про тих, хто не повернувся з гір Афгану, робить цих героїв близькими для кожного читача. Як, власне, і друга збірка, яка вийшла лише кілька місяців тому «Придніпровці за Піренеями», яку автор приурочив до сімдесятип'ятиріччя початку війни в Іспанії. Нагадаємо, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Іспанська республіка розпочала опір диктатурі генерала Франка, котрого підтримували фашистська Італія та гітлерівська Німеччина. Допомогу Народному фронту у боротьбі з диктаторами надавав Радянський Союз. Довгі роки інформація про добровольців була засекреченою, тому для пошуків прізвищ земляків, які відзначилися в Іспанії, довелося автору побувати і в Московському центральному архіві і відшукати рідних героїв Іспанії. Ґрунтовна і кропітка праця, що увінчалася успіхом.
Для того, щоб захистити республіку, з п'ятдесят два дві країни світу делегували своїх добровольців, в тому числі і наших, радянських. Ось ця книжка «Придніпровці за Піренеями» присвячена тут п'ятнадцять, дванадцять замальовок про тих, хто воював в Іспанії і пов'язаний долею з Придніпров'ям. Це Кривий Ріг, Нікополь, Дніпропетровськ і Зеленодольськ. Ось чотири міста, які дали радянські добровольці, які відзначилися в Іспанії. Всі нагороджені орденами, медалями. Нема нікого в живих. От треба достати інформацію. Ходив по, по родичам, згадував, як, як я, скажімо, зустрічався з, з Федором Івановичем Полушко, особисті в мене були зустрічі. Списувався я з, з, з дружиною Генерала Ларіонова, який помер у Дніпропетровську, жив.
Зараз Володимир Пилипович працює над новою збіркою, котра обіцяє відкрити незнайомі сторінки Великої Вітчизняної – листи загиблого солдата. До неї увійдуть листи криворіжців з фронтів та солдатські трикутнички визволителів міста. Це знову нові зустрічі та години в архівах, але Володимир Бухтіяров інакше свого життя собі просто не уявляє.
Любити свою роботу, перш за все. Якості, наполегливість, йти, взяти, поставити якусь мету перед собою і досягати її.
Обидві збірки «Віват Шураві» та «Придніпровці за Піренеями» вийшли невеликим тиражем у чотириста екземплярів, але автор потурбувався, аби примірники мали всі бібліотеки міста, адже, можливо, зібраний матеріал стане поштовхом до нових, не менш ґрунтовних досліджень, які проводитимуть вже молоді журналісти чи історики.